Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо чек-лист для забудовника в професійному лід-менеджменті. Ми в попередній відеоінструкції розглядали, як встановлювати для менеджера пункти чек-листу та відмічати такі, як виконані. Даний рівень абстракції дозволяє кожному керівнику відділу продажу або архітектору бізнес-процесу встановити будь-яку логіку використання чек-листу, наприклад, відповідність стандартам продажів, які встановлені в компанії, або відповідність фільтру, обов'язкове виконання якого гарантовано конвертує ліда у клієнта. Сьогодні ми розглянемо, коли на вимогу архітектора бізнес-процесу будівельної компанії пункти чек-листу базово встановлені для відповідального менеджера до даного ліда. Тобто, коли перелік не потрібно встановлювати менеджеру самостійно, а такий перелік вже відображається як базовий до виконання. Розглянемо, як налаштувати даний процес. Відкриваємо налаштування C R M. В розділі «Пункти чек-листа лідів» встановлюємо безпосередньо даний перелік. Я користуватимусь логікою бізнес-процесу, коли необхідно виконати певні пункти, які саме є фактором перевірки фільтру для конвертації. Наприклад, наявна фінансова спроможність. Другим пунктом буде факт усвідомленої потреби. Ще одним пунктом додамо довіра до бренду будівельної компанії. Можливо, не лишнім буде також додати мотивацію купити тут і зараз. Даних пунктів чек-листу можна створити як завгодно багато, в демонстраційних цілях даного переліку буде достатньо. Звісно, можна також додати презентація комплексу, презентація Ж К або інші стандарти продажу, які обов'язково мають бути виконані та перевірені по методології чек-листу. Зберігаємо дані налаштування і тепер переглянемо наступну логіку. Відкриємо редагування ліда, для прикладу демонстраційного ліда Марія, і встановимо відповідального за лід менеджера. В нашому випадку відповідальним за лід менеджером буде демонстраційний профіль, саме Demo Company. Обираємо даний профіль в налаштуваннях, можливо, це буде і інший співробітник, не принципово, нехай, наприклад, це буде Артур. Зберігаємо дані налаштування і тепер ми бачимо, що в чек-листу лідів для відповідального менеджера Артура встановлено безпосередньо перелік пунктів чек-листу, які мають бути виконані, а саме наявність фінансової спроможності, факт усвідомленої потреби, довіра до бренду і мотивація купити тут і зараз. Розглянемо наступний фрагмент бізнес-процесу. Припустимо, що надіслано стартове маркетингове повідомлення, в ході якого відбувається безпосередньо комунікація з потенційним покупцем Марією.
Незалежно від того, яка логіка безпосередньо лід-менеджменту з точки зору обробки даного ліда, чи колега опрацьовує, чи безпосередньо сам відповідальний, припустимо, що факт усвідомленої потреби під час покупки перевірено. І тепер ми можемо відмітити його як виконано. Бачимо, що відповідальний менеджер встановлено той, який виконав даний пункт. Також ми можемо перевірити, наприклад, факт наявної фінансової спроможності до покупки об'єкту нерухомості. Незалежно від того, як виконуються пункти, звісно, з точки зору лід-менеджменту ми можемо бачити, що такі індикуються в картці ліда для перевірки. Наприклад, два із чотирьох зараз пункти є виконані. Також, якщо певний пункт може класифікуватися як задача і він має певний термін виконання, безпосередньо можна, натиснувши на піктограму плюса, вибрати додавання у календар. Також, звісно, при професійному лід-менеджменті менеджер, орієнтуючись на пункти чек-листу, може розуміти, де зараз потенційно може знаходитись пробіл в обслуговуванні в обробці даного ліда. Наприклад, скажімо, до даного пункту, який я зараз закріпляю, такий як довіра до бренду будівельної компанії, нічого не було виконано. І необхідно зараз виконати такі дії, як, наприклад, попрацювати над довірою до бренду. Припустимо, відправити презентацію потенційному покупцю, чому обирають клієнти саме нашу будівельну компанію, або Ж К, які вже були побудовані нашою будівельною компанією, або іншими інструментами, механізмами та способами пропрацювати саме фактор довіри. В будь-якому випадку на нашому рівні абстракції функціонал чек-листу надає можливість створити фільтраційні елементи в лід-менеджменті та контролювати їх окремо або з точки зору комбінації із задачами. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал для того, щоб отримувати ще більше корисної інформації про те, як працює професійний лід-менеджмент в будівельних компаніях. До зустрічі в наступній відеоінструкції.